У Хмельницькому створять онлайн-мапу дерев та зелених насаджень. Обласний центр з гідрометеорології назвав найзабрудненіші річки Хмельниччини. Це 5 хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. На Хмельниччині дослідили стан забруднення атмосферного повітря та поверхневих вод. Якщо в першому випадку жодних перевищень не зафіксували, то ситуація із водоймами геть інша. Дослідження опублікував Хмельницький обласний центр з гідрометеорології. Мова йде про показники за лютий цього року. Проби води відібрали у Південному Бузі та інших річках, зокрема майже за кілометр вище Хмельницького та в районі села Копистин. За результатами проведеного аналізу у лютому цього року найбільш забруднена річка – це Південний Буг. Мова йде про пункт відбору в районі селі Копустин. Також забрудненими виявилася річка Калюс у Віньківцях, Мукша в районі Малої Слобідки на Кам'янеччині, а також річка Бовенець, що у Волочиській громаді. На Хмельниччині також перевіряли і радіаційний фон. Тут не зафіксували перевищень допустимих значень. У Хмельницькому в гаражі згорів автомобіль. Надзвичайна подія, в якій постраждало майно та травмувалася людина, сталася 2 березня в обласному центрі. Увечері рятувальники викликали у провулок Житній, де палав гараж та автомобіль БМВ в ньому. Оперативно загасивши полум'я на площі у 40 квадратних метрів, вогнеборці, однак, не встигли врятувати машину. Власник гаража, 32-річний хмельничанин, також постраждав під час пожежі, яку ліквідовували семеро рятувальників на трьох одиницях спецтехніки. Хмельниччина увійшла до регіонів з найнижчим ступенем безбар'єрності. Мінінфраструктури та громадські організації проаналізували 12 типів об'єктів, які могли містити перешкоди для доступу людей з інвалідністю. Проблеми з безбар'єрністю виявили у закладах охорони здоров'я, закладах освіти, ЦНАПах, спорткомплексах та спорудах спортивного призначення. Страшна війна забрала життя ще одного героя із Шепетівщини. Скорботна звістка про непоправну втрату надійшла у Славутську територіальну громаду. У бою за свободу і незалежність України героїчно загинув воїн, сержант Шуст Олександр Сергійович, 82-го року народження. Відповідно до розпорядження міського голови, 5 березня на території Славутської міської територіальної громади оголошується днем жалоби. Вічна слава і пам'ять герою.
У Хмельницькому створять онлайн-мапу дерев та зелених насаджень. Вона буде містити інформацію про дерева, кущі, зелені зони, які є у місті. Окрім того, така мапа допоможе запобігти корупційним елементам. Про це розповів директор агенції розвитку Хмельницького Олег Черненко. Кожне дерево буде мати фотографію, опис, що це за дерево, в якому воно стані. Якщо це аварійне дерево, то буде завантажено документ, що його потрібно буде зрізати. Якщо це абсолютно здорове дерево, а людина побачила, що його спилюють, то вона може онлайн подивитися на мапі, чому саме це роблять, чи є на це дозвіл, відповідні документи. Ми вирішили заручитися підтримкою кафедри екології Хмельницького національного університету. Студенти допоможуть нам провести всю цю роботу. Також залучимо небайдужих активістів, громадські організації. Ми розуміємо, що буде довгий процес і займе не один рік, тому що ми все це робимо без залучення бюджетних коштів. Адже зараз є більш пріоритетні витрати грошей – це допомога Збройним силам. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.